Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо наш екскурс шляхами Української національно-демократичної революції в контексті створення кровавої імперії СССР.
Саме Київську Великому припинив
Значить, важливе питання, яке ми розглянемо, це боротьба за владу в Києві і проголошення Української Народної Республіки.
говорити про те, що він збройних жорстоких
Особливо жорстокою була боротьба за владу в Києві.
конфліктів
З більшовизованим військовим частинам червоногвардійським загоном загальною чисельністю яких була 6,5 тисяч чоловік, протистояли війська, об'єднані під загальним командуванням штабу округу, всього близько 10 тисяч юнкерів, курсантів, шкіл прапорщиків, солдатів і офіцерів частин гарнізону, вірних тимчасовому уряду.
більшовики та Саме залежить
Підготовкою повстання в місті керував революційний комітет, але 28 жовтня юнкери й козаки арештували членів ревкому.
Також правопису сказав, що він ніколи
Повстання, яке розпочалося 29 жовтня, очолив новий ревком.
Являється прямим учасником називаємо російської
Запеклі бої точилися 3 дні 29-31 жовтня.
Київський Юздашев
Спочатку Центральна Рада зайняла позицію доброзичливого нейтралітету по відношенню до більшовицького повстання, вважаючи контрреволюційний тимчасовий уряд своїм головним ворогом.
революцію проти
Від Петроградського жовтневого перевороту і спроб поширити його на Україну вона відмежувалася лише 27 жовтня, коли стало зрозумілим, що розгромом сил тимчасового уряду більшовики не обмежаться і домагатимуться всієї повноти влади в Україні. 27 жовтня Генеральний секретаріат Української Центральної Ради виступив з відозвою до всіх громадян України, яка давала негативну оцінку перевороту в Петрограді, попереджувала, що сили тимчасового уряду не в змозі чинити опір.
Німцями візантійці
Штаб Київського округу погодився на припинення вогню і розведення сторін.
незалежності
Підтримання порядку в місті було покладено на сили Центральної Ради, які зберегли високу боєздатність і контролювали в місті всі ключові пункти, у тому числі пошту та телеграф.
самітній життя
Війська округу залишилися без керівництва, бо більшість штабу покинули місто. Тимчасовим начальником Київського військового округу було призначено члена військового генерального комітету Української Центральної Ради підполковника Павленка. 7 листопада Українська Центральна Рада виступила зі своїм третім універсалом, яким оголошувалося створення Української Народної Республіки як автономної державної одиниці Російської Республіки.
Дуже
Але про Росію під владою більшовиків не йшлося. УНР планувала вступити у федеративні відносини з тими державами, які сформуються на руїнах імперії і, звичайно, без більшовицьких урядів.
Юрисдикція УНР поширювалася на 9 українських губерній, включаючи Донбас, Харківщину, Південь, в тому числі Таврії, без Криму. Що ж до приєднання до УНР частини Курщини, Холмщини, Воронежчини та і суміжних губерній і областей, де більшість було населення українське, то це питання універсал переносив, переносив, відкладав на майбутнє і передавав організованій волі народів. Проголошення УНР стало видатною подією в житті українського народу. Це був черговий етап у розвитку української національно-демократичної революції. Рішення Центральної Ради відбивало настрої переважної більшості населення України. Основна частина українських селян, солдатів українців, національної інтелігенції, службовців підтримували Центральну Раду та українські національні партії, що входили до її складу. На виборах до всеросійських установчих зборів, які проходили в листопаді 1917 року, більшовики на Україні одержали лише 10%, а українські національні партії близько 70% голосів. Таким чином, наприкінці жовтня, на початку листопада 1917 року в Україні, за винятком хіба що деяких районів, як завжди, Донбасу, співвідношення сил було на користь Центральної Ради, яка відповідно до пануючих серед населення настроїв проголосила утворення Української Народної Республіки. Спасибі за увагу. Так виникає прообраз державності української в 1917 році, який отримав назву в історії Українська Народна Республіка зі своїм парламентом, Українською Центральною Радою і своїм урядом, Генеральним секретаріатом. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.